Що робити, коли сухий подразливий кашель, чим собі допомогти? Я пропоную сироп від кашлю від newlife. Це такий класний сироп, підходить для всіх вікових категорій, його дуже полюбляють діти. Він заспокоює горло. Навіть сухий подразливий кашель дуже швидко виводиться. Все дуже гарно людина виздоравлює, дуже швидко. Допомагає дихати вільно, заспокоює слизову оболонку горла, підходить для всіх вікових категорій. І знаєте, що в нього входить? А це і ісландський мох, і алтея, і подорожник, малина входить, вітамін С входить, евкаліпт входить. Тобто дуже-дуже класний склад. Рекомендую. У мене діти його дуже полюбляють. І знаєте, ми не чекаємо, коли буде кашель, великий кашель. Ми тільки нежить, якісь перші симптоми, ну, от вірусної, ну, чогось, якоїсь інфекції, вже п'ємо цей сироп. Друзі, це просто суперова штука. Нехай здоров'я буде класним і міцним.